Доброго ранку! Розпочинаємо урок математики. І сьогодні ми будемо з вами лише закріплювати наші знання, уміння і навички із вивченого раніше матеріалу. Відкриваємо зошитки, пишемо сьогоднішнє число «Класна робота». Підручничок підготуємо до роботи, це сторіночка сто п'ятдесят сім. І як в невеличкий математичний диктант ви запишете результати завдання один. Можете працювати разом зі мною із презентацією. Напишіть найменше парне число. Пригадуємо число, яке закінчується цифрами два, чотири, шість, вісім або нулем, є парними числами. Яке із них найменше? Так, це число чотирнадцять. Далі. Найбільше двоцифрове непарне число. Найбільше та ще й непарне. І ще й двоцифрове. Так, це число сімдесят три. Трицифрове кругле число більше, ніж чотириста. Кругле, яке закінчується нулем, трицифрове і що більше, ніж чотириста. Так, вісімсот. Числа, число п'ятої сотні. Тобто це числа від чотириста одного і до п'ятисот максимум. Знайдіть це число. чотириста тридцять вісім. Вірно. Число, яке починає третю сотню. Третя сотня. Це двісті один. Останнє число другої сотні. Останнє це число двісті. Справилися. Так, переходимо тепер до задачі. Знову ж козаки у нас в гостях. Троє друзів-козаків, Тарас, Андрій і Степан метали спис. Тарасів спис пролетів тридцять сім метрів, Андріїв на дев'ять метрів менше, а Степанів спис пролетів стільки, скільки списи Тараса та Андрія разом. На яку відстань метнув спис козак Степан? Отже, задача про трьох друзів-козаків. Тарас, Андрій і Степан. Чи відомо, на яку довжину, е, про, яку довжину пролетів, чи на скільки метрів пролетів Тарасів спис?
Так, це тридцять сім метрів. А Андріїв спис? Ні, сказано, що на дев'ять метрів менше. Найдіть, будь ласка, скільки, яку ж відстань пролетів Андріїв спис? Так, ми від тридцяти семи заберемо дев'ять, так? І отримаємо двадцять вісім метрів. А що сказано про Степанів спис? Що він пролетів стільки, скільки Тараса і Андрія разом. Тараса пролетів тридцять сім, Андрія двадцять вісім. А разом, <clears throat> знайдіть, будь ласка, вибачте. Перевірте, будь ласка, чи так у вас вийшло, чи ні. Продовжуємо працювати далі. Для морського походу козаки збудували сорок чайок. Ось такі кораблі, вони називалися чайками. На воду спустили спочатку сім чайок, а тоді ще дев'ять. Скільки, допомагаю вам питанням. І спробуйте, давайте для початку самі, а потім вже я допоможу. Для морського походу козаки збудували сорок чайок. На воду спустили спочатку сім чайок, а тоді ще дев'ять. Скільки чайок залишилося, так? Можна розв'язати цю задачу двома способами. Оберіть собі, який буде зручніший. Чи ми спочатку будемо додавати ті чайки, які спустили, а потім від усіх заберемо ті, що спустили. Чи ми будемо поступово від усіх чайок забирати ті, що спустили спочатку, і ті, що спустили трішечки пізніше. Оберіть зручний спосіб для розв'язання і знайдіть відповідь. Звіримося, якщо розв'язувати першим способом і якщо розв'язувати другим способом. Відповідь, що в тому випадку, що в іншому, збігається. Так? Тобто ми можемо розв'язати двома способами цю задачу. І останнє. Ой, ні, ще не останнє, вибачте. У чайці пливли веслярі і озброєні козаки. Усього було сімдесят шість чоловіків. Коли дванадцять козаків зійшли на берег, у чайці залишились усі веслярі та тридцять вісім козаків. Скільки веслярів було в чайці?
Отже, ставимо відео на паузу, читаємо самостійну задачу. Хто плив у чайці? Так, це веслярі і козаки. Скільки їх було разом? сімдесят шість чоловік. Потім частина, тобто дванадцять козаків, зійшли на берег. І у чайці залишились усі весляри, вони не виходили, і тридцять вісім козаків. Скільки ж веслярів було у чайці? Отже, як ми будемо розв'язувати задачу? Спочатку ми, мабуть, знайдемо, скільки ж козаків лишилося у чайці. Тобто не тільки козаків, а веслярів і козаків. Так, разом. Ми від сімдесяти шести заберемо дванадцять козаків, які зійшли на берег. Тобто це шістдесят чотири веслярі та козаки. Ось можна навіть таким чином записати е, в дужках, або можна написати людей, ли. Тобто це ті, які залишилися в чайці. Це веслярі і козаки. Так? Знаємо, що їх лишилось шістдесят чотири. Із них тридцять вісім козаків. Чи можемо ми дізнатися, скільки ж веслярів? Звичайно, ми від шістдесяти чотирьох заберемо тридцять вісім козаків. І лишаться лише веслярі, тобто їх двадцять шість. Було в чайці веслярів. І відповідь. Ну, а, до речі, можна розв'язати виразом, дивіться цю задачку, уважно розгляньте. І відповідь. У чайці було двадцять шість веслярів. І остання наша задачка, яку будемо розбирати. В одному морському поході козаки звільнили невільників у трьох містах. У першому місті двісті невільників, у другому п'ятсот невільників, а в третьому на чотириста невільників менше, ніж у першому і другому містах разом. Скільки всього невільників звільнили козаки? Ставимо на паузу і знову ж таки починаємо читати. Так, ознайомилися. Отже, звільняють невільників у трьох містах. У першому місті відомо, скільки звільнили? Так, двісті. У другому п'ятсот. А в третьому на чотириста менше, ніж у першому і другому разом. А чи знаємо ми, скільки у першому і у другому разом? Ні, не знаємо. Нам потрібно знайти, так? Скільки в першому і другому разом. Знайдемо. А потім нам говорять, що на чотириста невільників менше, ніж в першому і другому разу. Що ми будемо робити? Звичайно, віднімати чотириста. Самостійно ви знайдете, скільки ж всього невільників звільнили козаки. І сьоме завдання я не пояснюю, потрібно буде порівняти, поставити знак більше, менше або дорівнює в нерівностях. Все, на сьогодні закінчую пояснення матеріалу. Успіхів вам, дітки, та наснаги. До побачення!